Привіт! З 1 серпня Україну чекає справжній соціальний і цифровий бейбі-бум. 4500 гривень базової допомоги на члена родини, виплата до 3500 гривень для ветеранів та постраждалих, відкритий банкінг, медичний кабінет в додатку «Дія». Це новий етап реформ, який змінить ваше поєднання з державою. І так, це вплине на кожного, але чи варто сприймати все це як урядову щедрість, або варто подивитися, що насправді стоїть за цифрами та обіцянками, розберемо по порядку. З 1 серпня стартує виплата 4500 гривень на кожного члена домогосподарства, базова соціальна допомога. Це новий інструмент підтримки малозабезпечених багатодітних родин, постраждалих. Крім того, серпневий бонус до 3500 гривень для ветеранів війни, учасників Революції Гідності, постраждалих у концтаборах, вдів захисників. Особиста заувага – це важливий крок назустріч людям, які потребують підтримки. Але як швидко надходитимуть виплати і чи не стануть вони черговою адміністративною бюрократією? Контроль над отриманням коштів – ключовий момент. Зникне необхідність мати купу рахунків у різних банках. Відтепер відкритий банкінг. Всі рахунки в одному віртуальному просторі з автоматичними платежами. Також новий обов'язок. При переказах у банки чи Укрпошті вводити ІПН. Це крок проти шахрайства, звісно. Особисто я вважаю, це зручно, швидко, але приваблює хакерів. Захист даних – головне завдання держави, щоби реформу не зламали із середини. Пенсійна реформа відкладається, уряд змінився, а пенсії лише перерахунок за віковими доплатами. Це тимчасове рішення, але тимчасове вже рік. Мені здається, що без чіткої стратегії ми вкотре потоне у цифрах без реальних результатів. Як казав хтось мудрий, якщо нема реформи, є лише латання дірок. Ціна на електроенергію для підприємств виросте у вечірні години. Домашнім споживачам нічого переживати. Але бізнесу доведеться платити більше і логічно перенесе витрати на продукти, товари, послуги. Інфляційний тиск – так, і з ним нам доведеться жити.
Соціальні послуги тепер оформляються через пенсійний фонд, а підприємства, що їх надають, звільнені від податків. Це шанс знизити тариф і комісії, покращити якість. У Дії з'явиться медичний кабінет, повна історія хвороби онлайн. Для пенсіонерів єдина картка, навіть тестування е-гривні на них. Особистий рада. Перевіряйте, оновлюйте дані в Дії і зберігайте нерухомість цифровим чином. Це не лише зручність, це ваша кіберпаспортизація. 1 серпня стартує ера софтових реформ. Гроші, банкінг, медицина, пенсії – все в одному місці. Це виглядає круто на папері. Але головне, чи будуть реальні результати? Чи не перетвориться все на черговий бюрократичний лабіринт? Якщо тема реформ важлива для вас, ставте лайк, підписуйтесь на соціалку, пишіть у коментарях, на що з реформ ви чекаєте найбільше, а що вас насторожує. Будьмо просунутими, будьте в курсі і не дайте обдурити себе цифровим фейками. До зустрічі в наступному випуску.